Вітаю вас на моєму каналі Ліна з України. Сьогодні ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – тему миру і дружби. А вам відомо, коли саме люди святкують День миру? Чому в світі прийнято відзначати це свято? День миру святкують щороку двадцять першого вересня, адже в цей день ми всі маємо задуматися над тим, що таке мир і злагода на землі. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для більшості людей планети мир був повсякденною реальністю. На наших вулицях було безпечно. Ми спокійно ходили до школи, але зараз все змінилося. Українці бажають один одному мирного неба. Ми сподіваємося, що ця мрія здійсниться і все буде добре. Як ви гадаєте, всі діти на землі живуть добре? Для багатьох людей у сучасному світі спокійне життя – це лише казкова мрія. Багато дітей страждають, вони не мають сім'ї, але мають багато горя. Для них насамперед і існує День миру. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у своїй резолюції Генеральна асамблея О О Н проголосила Міжнародний день миру як день глобального припинення вогню і відмови від насильства. З тих пір свято, яке відзначається двадцять першого вересня, залучило мільйони людей, охопивши багато країн та регіонів. Цей день закликає людей не тільки замислитися про мир, а й зробити щось заради нього. Пропоную вам узяти участь у вікторині День миру та дружби. Візьміть лист та олівець, щоб записувати свої результати. Або ви можете ставити на паузу та писати відповіді у коментарі. За кожну правильну відповідь ви можете отримати один бал, максимум сорок балів. У кінці відео ви дізнаєтеся, хто ви за рейтингом. Бажаю успіхів! Етап один. Гортаючи сторінки історії. Що є символом міжнародної солідарності всіх людей світу?
Дзвін миру. З якого матеріалу виготовлений перший дзвін миру? Його створили з монет, які подарували діти всіх континентів з шістдесяти країн світу заради миру на землі. Який напис зроблений на дзвоні миру? Хай живе загальний мир у всьому світі. Назвіть емблему миру. Голуб. Що символізує голуб миру? Добро та благополуччя. Назвіть слова, які асоціюються у вас зі словом мир. Ви можете поставити собі один бал, якщо ви знаєте хоча б три слова. Мир – це життя, щастя, спокій, добро, благополуччя, злагода, порозуміння, лад, відсутність війни. Під час яких ігор в Греції припинялися всі військові дії? Олімпійські ігри. З якого року в Україні відзначають День миру? З дві тисячі другого. Коли ми відзначаємо День миру? двадцять першого вересня. Чому спорт став посланцем миру на землі? Бо він об'єднує людей різних континентів, сприяє налагодженню дружніх стосунків. За цей раунд ви максимум могли отримати десять балів. Другий етап – Україна єдина. Як називається край, де ви народилися, зростаєте і живете? Батьківщина. Як називається пісня, що є символом державної єдності? Гімн. Назвіть жовто-блакитний символ України. Прапор. У якому році українці відзначили тридцяту річницю з дня проголошення незалежності України?
Це був дві тисячі двадцять перший рік. Найголовніший майдан нашої країни – це Майдан Незалежності. Що святкують українці двадцять восьмого червня? День Конституції України. Коли святкується День Єднання? шістнадцятого лютого. Як називається людина, яка належить до певної держави, підпорядковується законам та перебуває під її захистом? Громадянин. Хто автор гімну «Ще не вмерла України»? Павло Чубинський. Кого називають Кобзарем України? Тараса Григоровича Шевченка. За цей раунд максимальна оцінка десять. Етап три. На захисті миру. У якому році розпочалася війна на сході України? чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Коли розпочалося російське вторгнення на територію України? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Назвіть відомі вам трагічні події, які відбулися під час воєнних дій в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній час. Іловайський котел, Маріуполь – місто-герой, захист Донецького аеропорту, Маріупольський драмтеатр, Ірпінь, Буча, Харківські події, утримання Азовсталю, місто Попасна, постійні обстріли міст, зруйновані будівлі, тисячі зруйнованих життів. Коли відзначають День Збройних сил України? шостого грудня. Які країни найбільше допомагають Україні?
У першу п'ятірку війшли Польща, Естонія, Латвія, США та Литва, а взагалі сорок дві країни. Кого називають волонтерами? Це люди, які займаються добровільною та безкорисливою суспільною діяльністю. Хто такі кіборги? Так називають воїнів АТО, які захищали Донецький аеропорт. Кіборг – це людина, яка не відчуває страху, зайвих емоцій, а просто до кінця виконує те, що потрібно. Який ваш внесок у боротьбі за мир в Україні? Листи, продукти, малюнки, збір коштів, поширення інформації, допомога біженцям, волонтерство. Коли відзначають День захисників та захисниць України? чотирнадцятого жовтня. Хто такі біженці? Біженці – це люди, які втікають від конфліктів та переслідувань. Максимальна кількість балів – десять. Останній, четвертий етап. Наше серце – Україна. Скільки пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено у світі? Назвіть приблизно. Правильна відповідь – тисяча триста вісімдесят чотири. Назвіть найвищу гору в Україні. Це Говерла. Кущ оспіваний в українських піснях. Калина. Чим прикрашають голову українські дівчата? Вінок. На якій грошовій купюрі зображено Лесю Українку? двісті гривень. Кого із історичних діячів зображено на купюрі п'ять гривень?
Богдана Хмельницького. На грошовій купюрі номіналом в десять гривень зображено який музичний інструмент? Торбан або інакше панська бандура. Де в Україні знаходиться географічний центр Європи? Село Ділове розташовано у Рахівському районі. Як називається найбільший у світі український літак, який був зруйнований двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у місті Гостомель? Мрія. Назвіть народні символи України. Хоча б три правильні варіанти. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, верба, барвінок, писанка, лелека. Усі вони наші добрі і давні символи, обереги. десять балів – максимальна оцінка за цей етап. А зараз підрахуйте загальну кількість балів. Напишіть в коментарі, наскільки вам було легко. А зараз результати. Від нуля до п'яти балів – першокласник. Якщо у вас від шести до п'ятнадцяти балів – ви український волонтер. шістнадцять двадцять п'ять балів – Михайло Грушевський. Від двадцяти шести до тридцяти п'яти балів – ви мати Тереза. тридцять шість сорок – ти один з команди українських супергероїв. З вами була Ліна з України. Поширюйте це відео серед друзів, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Все буде Україна!